Друзі, привіт! І в цьому відео ми з вами познайомимося з 5 несподіваними способами використання чату GPT для того, щоб прискорити, в принципі, наші робочі процеси, покращити наш кінцевий продукт, а власне книгу. Тому поїхали до невеличкої презентації. І перше, у чому нам може допомогти ChatGPT, це, власне, генерація текстів для технічних посібників та науково-популярної літератури. І це дуже цікавий кейс, тому що насправді ChatGPT зазвичай він ніби трішечки ускладнює все, а у цьому випадку, навпаки, він може спростити нам і якусь складну інформацію інтерпретувати більш простою мовою, більш доступною, і якісь технічні теми, наприклад, просто розкласти якось на пальцях звичайною мовою людині, яка в цьому нічого не розуміється. І у використанні AI у цьому конкретному кейсі є свої переваги. Це те, що наші матеріали готуються набагато швидше, ніж ми, наприклад, підемо в бібліотеку і почнемо це все шукати, або, власне, особисто будемо шукати десь у вебі, тому що ChatGPT дуже класно аналізує інформацію і збирає її звідусюди. Це зниження вартості початкових досліджень та пошуку прикладів, тому що це все безкоштовно можна зробити за допомогою AI, або ж за якусь мінімальну ціну. Або ефективна робота з перекладами та адаптацією текстів для інтернаціонального читача. Тобто ChatGPT може аналізувати інформацію англійською мовою, німецькою мовою і видавати нам відповідь, власне, українською мовою, і це дуже зручно насправді. І таким чином ми отримуємо інтернаціональну інформацію і відповідь на наш запит, аналізуючи всю інформацію світу. І от, власне, приклад застосування чату GPT для створення схем, пояснень технічних складових зрозумілою мовою. І дивіться, тут є певний запит, відповідь та картинка, і це дуже цікаво. Ми просимо чату GPT склади коротке пояснення того, як працює нейронна мережа, використовуючи просту і зрозумілу мову для початківців. Пояснення має бути не більш ніж на один абзац із прикладами з повсякденного життя. І дивіться, як цікаво він нам пояснює все. Нейронна мережа працює подібно до мозку людини, складається з багатьох нейронів, які з'єднані між собою. Уявіть це як великий клас, де учні обговорюють, як розв'язати задачу. Тобто, в принципі, тут порівняння йде з простою мовою, це все дуже гарно описано, цікаво, повністю читати не буду. Можете поставити на паузу і прочитати. Також він додає картинку через три шари, пояснює, що тут є три шари: вхідний, прихований і вихідний.
Він дуже просто, гарно пояснює і показує це, власне, на картинці. І так само у книгах ми можемо попросити чата GPT пояснити щось складне, технічне, більш простою мовою і ще додати ілюстрацію. І таким чином наш читач більш стисло, гарно, більш доступно зрозуміє цю інформацію і зможе її таким чином інтерпретувати і краще засвоїти. І це дуже цікавий насправді приклад, і мені він дуже подобається, тому що я люблю порівняння і я візуал, тому мені дуже класно, коли щось пояснюється простою мовою, а потім ще підкріплюється картинкою. І друге, у чому нам дуже може допомогти ChatGPT, і ми постійно цим користуємось, це, власне, розробка персонажів, створення дитячих книг та, власне, навіть створення інтерактивів всередині дитячих книг. І це дуже такий цікавий, нестандартний процес, креативний процес. І ChatGPT у цьому може нам дуже допомогти. І насправді ChatGPT може нам допомогти не тільки з ідеями, що це має бути за персонаж, як він буде виглядати, що насправді складно для певних авторів художньої літератури, але й створювати якісь сюжети, сюжетні лінії, також робити якісь інтерактиви, типу ігри також, якісь завдання, якісь квізи для дитячих книг. І це дуже такий цікавий творчий процес, і він дійсно за допомогою чату GPT він дуже сильно спрощується. І у цьому випадку наші переваги – це те, що полегшується творчий процес у дитячій літературі, забезпечуючи захопливі сюжети та якісь інтерактивні елементи. І підвищується рівень зацікавленості дітей за рахунок інтерактивів. А також я б сказала, що за рахунок картинок, тому що діти дуже люблять оці яскраві, цікаві AI-ні картинки. Дорослі такі вже, це, мабуть, AI мені не дуже цікаво, це тому що це не людина, а діти, вони захоплюються цими персонажами, картинками, їм подобається все таке нестандартне і різнокольорове, і цікаве. І от, власне, приклад такого застосування – це розробка казкових персонажів та їхніх історій, які підтримують навчальну тему. І запит був такий: придумай головного персонажа для дитячої книги, хороброго ведмедика, який шукає свої окуляри. Опиши його зовнішній вигляд, особливості характеру та захоплення. Зроби його цікавим для дітей віком 5-7 років. І ChatGPT нам створив такого героя, ведмедика Буню. Він описав повністю зовнішній вигляд, який він має бути, кругленький, маленький, пухнастий, які в нього милі вушка, що він носив, які в нього окуляри, зелений шарфик, бантик, всі якісь деталі. Описав риси характеру, у нас вже готовий персонаж, по суті. І ChatGPT нам видав список завдань, такий як намалюйте окуляри Буню, уявіть собі, як вони виглядають, можуть бути круглі, квадратні, маленькі, великі, тобто будь-які окуляри, які дитина намалює, щоб їй подобалось.
Сліди лісових друзів. Подивіться навколо, знайдіть три речі, які могли би бути підказками. Ну, в принципі, таким чином можна створити книгу на основі таких інтерактивних якихось завдань. І також у чату GPT ми можемо і до цієї книги попросити ілюстрації сформувати, і на основі контенту книги, і показати, як би він виглядав, цей ведмедик. І далі за описом ми просто просимо підготувати ілюстрацію цього ведмедика Буні, і ChatGPT нам генерує таке зображення. Як на мене, дуже гарне зображення, дитяче і дуже привабливе. Спосіб 3. ChatGPT як інструмент для дослідження клієнтів на основі реальних відгуків на Amazon. Це насправді дуже цікава і дуже корисна штука, тому що штучний інтелект, він може автоматизувати збір та класифікацію відгуків, виділяючи ключові теми та ті проблеми, які часто люди згадують, власне, у своїх коментарях. І завдяки чату GPT ми можемо проаналізувати, власне, свою аудиторію, зрозуміти, чого вони очікують від книги, і робити це не руками, не тим способом, що ми йдемо на кожну книгу, шукаємо, що там з негативного, що з позитивного, виділяємо ці ключові моменти, кудись собі вносимо. А це все можна зробити набагато краще, більш оптимізовано, швидше, за допомогою штучного інтелекту. І вже є, наприклад, такий інструмент, як Helium 10, де є ця фішка також, що навіть не потрібно нічого додавати самостійно руками, а все вже є вмонтовано, скажімо так, у програму. І таким чином ми можемо набагато краще зрозуміти нашу цільову аудиторію, зрозуміти, що вона очікує від книги, її болі, якісь уподобання, і адаптувати це під контент нашої книги. Тобто ми аналізуємо своїх конкурентів і таким чином видаємо книгу, яка вже закриває їх потреби. І це дуже мені подобається, цей спосіб, тому що раніше я робила це все руками, а зараз все це доступно завдяки штучному інтелекту набагато швидше. І от приклад застосування чату GPT у цьому випадку, не Helium, про який я розказувала, а власне чату GPT, він також дуже класно справляється. Ми вводимо просто title, тобто заголовок книги та ASIN книги, і нам видається така інформація. Тобто ми вводимо запит «Досліди лістинг книги», наприклад, ми хочемо книгу The ChatGPT Millionaire, вводимо повністю назву і ASIN. І проведи дослідження клієнтів цієї книги на основі реальних відгуків на Amazon. І таким чином він проводить аналіз і нам виділяє основні моменти. Це позитивні аспекти, це практичність, доступність, зрозумілий виклад, конкретні поради, актуальність теми. Ну, тобто ви можете подивитися, що тут досить гарно і стисло указані якісь позитивні моменти і рекомендації для покращення. Тобто нам потрібно розширити розділи, можливо, покращення редакторської роботи, додати якісь інтерактиви їм би хотілося. І ми ці всі моменти можемо включити у свою книгу, якби ми писали книгу про ChatGPT.
І наступне, для чого ми можемо використовувати ChatGPT, це proofreading, перевірка фактів та стандартизація текстів. І використання чату GPT для перевірки текстів на граматику, орфографію та стандартизацію написання буде корисним для художньої, так і для технічної та наукової літератури. І це насправді дуже такий use case хороший в випадку з чатом GPT, тому що у книжковому бізнесі на Амазоні ми часто користуємося, власне, для цього. Є ще інші сервіси, але ChatGPT з цим добре справляється. І іноді хочеться просто все в одному AI робити і нікуди в іншу сторону не йти. У такому випадку ChatGPT дуже добре справляється. І є свої переваги у цьому кейсі: це економія часу на фінальній стадії підготовки текстів, тому що це все швидше відбувається, і забезпечення високої якості тексту відповідно до вимог до певного типу літератури. Тому що якість тексту, якісь моменти можуть бути різними у художній, наприклад, літературі і науковій літературі. І ChatGPT дуже добре це розуміє і може це зробити краще, ніж, можливо, людина. І от, власне, приклад застосування чату GPT у випадку з пошуком граматичних помилок, уточнення стилю, викладу, перевірки фактів або технічної термінології. І ми просимо перевірити текст на граматичні помилки. Просимо виправити ці помилки і зберегти, власне, сам стиль пояснення. І ChatGPT нам видає відповідь і правильний варіант виправлений. І також ми можемо попросити у нього вказати зміни, або він сам вкаже їх. Ще один приклад застосування – це можливість швидко перевірити численні варіанти перекладу чи стандартизації термінів. Тому що перевіряти самостійно іноді це досить непроста задача, потрібно щось шукати, гуглити. А тут ми просто завантажуємо файл і кажемо йому: перевір факти та стандартизуй термінологію у тексті про основні операції в квантовій фізиці, наприклад. Переконайся, що терміни відповідають прийнятим стандартам у фізиці. І він просто видає свій вердикт і каже, добре це чи погано, чи десь, можливо, знайшов якусь помилку, і чому це. І це дуже насправді зручно, тому що ми можемо таким чином верифікувати інформацію. І ще один дуже корисний момент використання чату GPT – це форматування та адаптація тексту для цифрових платформ. Тому що ChatGPT може створювати оптимізовані тексти для різних форматів, таких як електронні книги, додатки, блоги, короткі статті. Тому що, наприклад, навіть з електронними книгами є різні формати. Може бути EPUB, може бути DOC, може бути PDF, може бути ще там старий оцей MOBI варіант, чи ще щось. Тому ChatGPT з цим дуже класно справляється, він може нам допомогти.
І це надає нам перевагу тому, що набагато швидше адаптуються тексти для різних форматів і забезпечується уніфікований вигляд контенту та його готовність для публікації. І от, власне, приклад конвертації тексту для EPUB чи PDF форматів, адаптації структури розділів і додавання тегів метаданих. Ми просто завантажуємо документ і кажемо чату GPT: оптимізуй цей текст для EPUB формату. Зроби його структурованим, щоб його можна було легко читати з мобільних пристроїв, додай підзаголовки та спрощені маркери для покращення навігації. І він видає нам оптимізований текст для EPUB формату, де є вже структуровані підзаголовки і спрощені маркери, які допомагають читачам легко орієнтуватись в матеріалі на мобільних пристроїв. Все дуже просто насправді. І ще один приклад – це оптимізація тексту під вимоги SEO для використання у форматах, що передбачають публікацію у інтернеті. Ми просто просимо: переформатуй цей текст для SEO-оптимізації на платформі блогу. І далі він видає нам SEO-оптимізований текст, який ми просто копіюємо і вставляємо вже безпосередньо у блог. Використовуйте, будь ласка, ChatGPT у своїй роботі, у видавничій справі, тому що це нам дуже сильно допомагає на різних етапах бізнесу. Не бійтеся експериментувати, тому що за тим, щоб ми пробували щось нове, за цим майбутнє. І ми постійно будемо розвиватися, тут ви хочете чи ні, все одно технології йдуть вперед, і ви маєте під них адаптуватися. І насправді це дуже сильно нам допомагає спрощувати нашу роботу, мінімізувати, зробити її більш ефективною. Тому бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!